Привіт, друзі! Мої шанування! У цьому відео я продовжу свою розповідь про монастир Монсеррат. Отож, вмощуйтеся позручніше і ходімо знайомитися далі з цим чудовим місцем. У минулій частині розповідав про те, як я сюди приїхав. І також про всі можливі способи, як сюди можна дістатися. Про варіанти та ціну вхідних квитків. Зайшли до внутрішнього двору монастирської базиліки, пройшли через грот свічок і закінчили нашу першу частину у капелі Чорної Мадонни. Отож, звідси і розпочнемо. Але перед цим я хотів би розповісти одну легенду. Легенду про те, як саме тут з'явилася ця невеличка статуя Богородиці. Дуже давно, коли скелі ще не знали дзвонів та пісень, гора Монсеррат була оповита туманами та мовчанням. У її глибинах, серед печер, жила юна пастушка на ім'я Адела. Вона пасла кіз та вівців і часто співала їм пісень, щоб скелясті кручі не здавалися такими суворими. Однієї ночі, коли небо було густо всіяне зорями, Адела почула в печері тихе сяйво, так ніби світло могло звучати. Вона ступила всередину і побачила жіночу постать, створену з самого світла, пречисту діву. Та промовила до дівчини: «Ця гора стане домом моєї присутності. Тут люди шукатимуть розради й відповідей, і я залишу свій образ серед цих каменів, щоб кожен міг знайти дорогу до серця». Коли видіння зникло, на кам'яній полиці залишилася статуя, витесана ніби небесною рукою. Дерево, з якого вона була зроблена, з часом почорніло від доторків людських рук, від диму свічок і сліз паломників. Так з'явилася Ла Моренетта, чорна діва Монсеррат. Темна не від мороку, а від тисячолітньої віри, яка зігрівала її образ. Кажуть, що той, хто дивиться у її очі, відчуває, як тягарі спадають із душі, і що навіть сама гора розквітає, коли до діви піднімається нова молитва.
Ось така легенда. Ну а ми тим часом піднялися із гроту свічок до капели Чорної Мадонни. Офіційна назва Камарін де ла Віржень. Це невеликий зал капела позаду головного вівтаря базиліки. Тут зберігається та вшановується статуя Чорної Мадонни, покровительки Каталонії. Сюди піднімаються паломники по вузьких сходах, щоб особисто підійти до статуї та торкнутися її руки, яка спеціально виставлена наперед. Після цього паломники тими ж вузькими сходами спускаються донизу і потрапляють, власне, у капелу Богородиці. Це серце монастиря Монсеррат, місце зустрічі мільйонів паломників з усього світу. Купол та склепіння капели прикрашені мозаїками та орнаментами, які виконані у стилі неоготики з елементами модернізму. Це кінець 19-го, початок 20-го століття. А на самому куполі зображено дуже символічну композицію. Це не просто декоративний розпис, а цілий богословський образ. У центрі купола зірки на золотому тлі, що створюють враження небесного склепіння. Це символізує небо, у якому перебуває Богородиця. Довкола ангели, святі та пророки, які наче з усіх сторін підносяться до Марії, вшановуючи її як царицю небес. Орнаменти та візерунки стилізовані у модерністичній манері початку ХХ століття, тому як розпис виконувався після реконструкції, коли храм прикрашали відомі каталонські майстри. Сам купол світлий, золотистий, із глибокою символікою світла, яке сходить з гори на паломників. Так підкреслюється ідея, що Марія є провідницею до Христа. У результаті, коли ти стоїш під цим куполом, складається таке відчуття, ніби перебуваєш під самим небом, яке відкрите для молитви та поклоніння. Тут хочеться затриматись, тут хочеться присісти, тут дійсно хочеться молитись. Причому молитва з тебе лється сама, легка, невимушена, як наче звичайна розмова. Мені здається, що такою і має бути молитва. Така молитва найщиріша. Знамениті кольорові вітражі з біблійними сценами та символами чеснот, пропускаючи сонячне світло, також створюють ефект світла з небес. А ще тут дуже гарні, витончені, стрункі мармурові колони з декоративними капітелями, оздобленими різьбленням.
Канделябри та лампади, підвішені до арок, їх дарували паломники та парафії з усього світу. Кожна має своє походження та символізує подяку Чорній Мадонні. У каплиці я пробув приблизно 20 хвилин і вже був направився до головної базиліки. Але ви знаєте, <laughs> ну це дійсно місце, куди хочеться повертатися. І що? І я повернувся. І просидів тут у роздумах ще хвилин 20. Ну, дуже вже позитивне тут місце. Але пора вже йти далі. І ось знову повернувшись до гроту свічок, ми направляємось до головної базиліки монастиря. До речі, вона так і називається – Базиліка Пресвятої Діви Марії. І вона має дуже довгу історію. Перші храми тут зводили ще у XI столітті. Але нинішня базиліка була відновлена у XVI-му. Після руйнувань її архітектура – це поєднання готики та ренесансу з подальшими модерністськими та неороманськими доповненнями у XIX та XX століттях. Сучасний фасад було закінчено у 1901 році. Він прикрашений статуями 12 апостолів і створює відчуття, ніби вони зустрічають прочан на вході. Ну і якщо вони такі гостинні, то, мабуть, уже пора зайти і нам. Ого! Ця велич просто вражає на повал. Уявіть собі, що ви зайшли із тісного монастирського двору до величної тиші. Повітря всередині базиліки густе і пахне воском та каменем. Перед тобою розкривається величезний простір, де золоті і мармурові відблиски ловлять світло з вітражів і ніби оживають. Тиша тут особлива, не повна, а наповнена легким шурхотом кроків, приглушеними молитвами, відлуннями органу та дзвонів. У глибині сяє капела Чорної Мадонни, і вся увага мимоволі тягнеться туди, немов у центр притягання. Відчувається і благоговіння, і спокій, і ніби сам простір до тебе промовляє. Ти прийшов додому, якщо навіть вперше тут. У базиліці є величезний орган із понад 4000 труб. Він вважається одним із найкращих у Європі. І зараз ми його чуємо.
Інтер'єр базиліки – це золото, мармур, вітражі. Усе разом це створює урочисту і водночас містичну атмосферу. Урочистості додає хор хлопчиків, який регулярно співає у базиліці. Це один із найстаріших у світі дитячих хорів. Він називається Есколанія де Монсеррат. Його історія сягає 14 століття. І це є одна з головних музичних традицій Каталонії. Перші згадки про існування цього хору датуються 1307 роком. Зазвичай у хорі співає близько 50 хлопчиків віком від 9 до 14 років. Вони живуть та навчаються у монастирській школі, здобувають загальну освіту і водночас вивчають музику, спів та інструменти. Вони виконують як духовні твори, тобто григоріанський спів, поліфонія, так і сучасні композиції. Щодня хор співає у базиліці Монсеррат перед Чорною Мадонною. Це найурочистіший момент відвідин монастиря для багатьох прочан. Проте в святкові дні та у канікули хлопчики не співають. Есколанія постійно гастролює по світу і вважається символом каталонської духовної та музичної традиції. Отож, в моменти, коли хор на гастролях, ну то, звичайно, також в базиліці цього співу ви не почуєте. Так як і не почули його ми, тому як була пора канікул. Але, дякуючи інтернету, я знайшов цей запис на YouTube-каналі Хоргесанг. Але у базиліці під час служби, яку, до речі, не можна знімати, органної музики ми наслухались досхочу. Отож, що можна сказати, які висновки можна зробити після відвідин цієї базиліки? Візуально вражає контраст. Ззовні суворий монастир серед скель, а всередині сяйво золота, мармуру, світла, що проходить крізь вітражі. Це створює таке відчуття урочистості та казковості. Емоційно відчувається піднесення та трепет. Багато хто говорить, що ніби весь храм дихає молитвою століть. І це передається тобі. І це відчувається. Духовно, мені здається, що навіть люди, які не вважають себе релігійними, зупиняються у мовчанні. Відчуття благоговіння тут воно народжується саме по собі.
Ну і атмосфера музики. Якщо пощастить почути спів хору Есколанія, це взагалі щось неймовірне, це дуже круто. Хоча ми чули звук органу, а від нього враження також стає глибоким та майже містичним. Мабуть, у більшості гостей перше враження можна звести до одного слова – сакральність. Це той простір, який торкає серця незалежно від очікувань. Особисто я, коли вийшов з базиліки, мені здалося, що не то камінь гори дихає разом зі мною, не то я дихаю разом з ним. Усередині все сяяло золотом та світлом. Тиша була настільки жива, що звучала гучніше за будь-які слова. Перед очима ще стоїть сяйво Чорної Мадонни, а в серці відчуття, ніби торкнувся чогось вічного. Здається, що музика, яка ледь-ледь відлунювала під склепіннями, змішалася із моїми думками. І я виходив уже іншим, ніж заходив. Коли побуваєш у таких місцях, здається, що на душі сходить сонце, а навколо тебе співають ангели. І повірте, це я не перебільшую, не поетизую і не романтизую. І скажу вам більше, що у Монсерраті, окрім релігії, ви можете дуже близько доторкнутися до шедеврів світового мистецтва. Адже тут ви можете відвідати музей Монсеррату. Це одна із найцінніших скарбниць Каталонії. Він знаходиться на території монастиря і вражає своєю різноманітністю від давніх археологічних артефактів до дійсно шедеврів світового живопису. Але зважайте на час. Музей працює до 17:45. Найпізніше, коли ви можете потрапити до музею, це 17:15. Але що ви там побачите за півгодини? Хіба зайти так для годиться? Так от, ми прийшли сюди о 17:21. І нас не впустили б сюди навіть для годиться. Тому я відкладу відвідування цього музею на наступний раз. І я надіюсь, що він обов'язково буде, тому що музей дуже цікавий. А сьогодні на вечір ми маємо їхати до міста Фігерас, тому що на завтра у нас уже запланований похід до музею Сальвадора Далі. Про це я також пізніше розповім. Ну а наразі я хочу подякувати усім, хто був разом з нами у цій подорожі.
І скажу вам відверто, побувати у Монсерраті – це щось набагато більше, ніж побувати просто в горах чи у музеї. Тут усе нагадує про те, що ти є частинкою чогось більшого. Тут справді тиша і краса поєднуються із силою традицій. І якщо вам колись випаде нагода побувати в Каталонії, обов'язково відвідайте це місце. Не відкладайте на потім. Як то кажуть, живіть тут і зараз, дихайте теперішнім. Ну а потім буде щось інше. Отож, друзі, я бажаю усім вам усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей! Слава Богу!